Вітаю! Ви дивитесь «Кордон.UA». Колись прикордонні наряди на українсько-білоруському кордоні радо віталися один з одним. Зараз між ними глибока прірва. Протитанкова. І хоча ця ділянка вважається однією з найбільш захищених, прикордонники кажуть, до сюрпризів потрібно бути готовими будь-якої миті. Чому на київському водосховищі не побачиш рибалок? Скільки повітряних цілей може зафіксувати за ніч оператор РЛС? Та як став прикордонником 60-річний учитель фізкультури? Репортаж наших журналістів з північного кордону.
Селище Страхолісся на Київщині. Звідси по Дніпру до білоруських сусідів кількадесят кілометрів. До повномасштабного вторгнення сюди ніби магнітом тягнуло рибалок з усієї Київщини. І справа не лише у рибних місцях. Фанатів цього популярного відпочинку вабило свіже повітря та чудові дніпровські краєвиди. Сьогодні сміливця зі спінінгом тут зустрінеш вкрай рідко. Рибальство прикрила війна. Прикордонники патрулюють річкову ділянку постійно. Утім, з настанням темряви небезпека зростає, і вона з неба.
Навантаження складає саме на вогневу групу, тому що тривоги зараз затяжні, в разі видимості прямої шахедів відкривають вогонь і цілодобово ведуть спостереження за допомогою радіолокаційної станції.
У свої 35 Юрію довелося змінити цивільний одяг на військову форму. Тепер він оператор радіолокаційної станції. І хоча починати все з нуля не так вже й просто, каже, службою задоволений.
Майже добровольно, я вам так скажу. Тобто, ну, позвали, я пішов. Коли настала моя черга, я пішов, не ховався і дня. Я ніколи не служив, не розумів ні служби, нічого. Мені просто пощастило потрапити сюди в прикордонники.
За словами прикордонників, нудьгувати їм ніколи. Останнім часом повітряні цілі рояться тут постійно.
Саме тут кожної ночі. Кожна ніч вони летять. Мабуть, за 3-4 місяці, то чим далі, тим їх більше. У мене абсолютний рекорд 25 виявлених цілей за одну ніч.
Тримати кордон під постійним контролем військовим допомагають очі. За всім, що діється, прикордонники цілодобово спостерігають в режимі реального часу.
В охороні державного кордону ми використовуємо камери відеоспостереження. Вони знаходяться по всій ділянці відповідальності підрозділу.
Найчастіше у поле зору потрапляють саме місцеві мешканці.
Зазвичай порушують спокій це дикі звірі, які постійно з'являються в кадрі камер. Вовк, олень, лось, Медвідь був. Також фіксуємо прикордонні наряди Республіки Білорусь, які також попадають в поле зору нас.
Сьогодні на кордоні відносно спокійно, проте ситуація може змінитися будь-якої миті. Аби не гаяти часу, військові вдосконалюють захисні споруди та тренуються.
Самовдосконалюємося, проходимо навчання, проводимо навчання з військовослужбовцями, плюс нарощуємо інженерні загородження, створюємо умови для прикордонних нарядів, які несуть службу на державному кордоні, щоб полегшити в даних умовах їм несення служби.
Прикордонник на псевдо Джокер на цих позиціях нещодавно. Каже, спочатку до дикої романтики довелося звикати.
Трошки було спочатку некомфортно перших там пару тижнів, бо дічі тут дуже багато. І все біля тебе щось гавкає, хрюкає, ходить, топчеться, мечить, реве. Ну, а так, в принципі, привикли вже.
А от самі дикі тварини до такої реальності, на жаль, не звикнуть ніколи. У вибухові пастки, розставлені для небажаних гостей, часто потрапляють саме вони.
Напевно, місяць назад лось знайшов, наступив на міну. Ми почули, це було дуже десь далеко. По приїзду, як ми знялися, помінялись дежурство, вже нам сказали, що так, дійсно, це лось наступив на міну. Ну, не фартануло.
Такі випадкові жертви не поодинокі. Тутешній кордон складно назвати мирним.
Основна задача керівництва держави, керівництва прикордонної служби і народу України – це не допустити повторного прориву державного кордону на даному напрямку. Ми готові на 100% для відбиття нападу з суміжної сторони. Для цього є всі наявні сили і засоби.
На цю ділянку Едуард Федорович потрапив за 105 днів до свого 60-річчя. У минулому вчитель фізкультури, а нині прикордонник, знає, що таке війна ще з часів АТО. Саме тому мобілізувався до рідного загону в перший день повномасштабного вторгнення. Сподівався, що так війна омине синів.
Під час війни це не пройшло, тому що старший пішов ззаді мене зразу. Через півдня мене догнав. Не послухав, так виховав.
Федорович, як називають його побратими, тут майже за батька. Каже, у спілкуванні з молоддю дуже важлива дружба та довіра. У цьому йому неабияк допомагає педагогічний досвід.
Всі люди – це ті самі діти, тільки ті дорослі, а ті ще малі. Строковикам завжди всім казав, що маю мрію віддати вас батькам, мамам, дівчатам, родичам, щоб ви всі живі, здорові вернулися. Слава Богу, всіх передав. <clears throat> Так, щось я розкисаю.
Сусід по той бік кордону відомий своїм лицемірством та підступністю, але прикордонники запевняють, у разі загрози відповідь буде адекватною. І чому Україна неодмінно має перемогти, теж знають точно.
Справедливість. Бог на нашій стороні. Це наша земля. Того ми маємо перемогти. Вистояти і перемогти.
На війні навіть супернадійна техніка ламається швидко. Обстріли, бездоріжжя та цілодобова експлуатація роблять свою чорну справу. І тоді до справи беруться ремонтники. Саме вони швидко повертають у стрій знівечене у боях залізо. Як працюють біля лінії фронту інженери та техніки прикордонної бригади «Форпост», бачили журналісти «Кордон.UA». Бійці кажуть, що швидше відремонтують пошкоджену техніку, то більше шансів на успішне виконання бойового завдання. Фахівці бригади «Форпост» роблять ставку на якість та оперативність.
Це пункт ремонту легкових автомобілів. На сьогоднішній день хлопці ремонтують двигун, головку ГБЦ. Також на цьому пункті ремонтується ходова частина, є підйомник, є шиномонтажний станок, балансировочний станок, компресор, де також ремонтуємо всі види легкових автомобілів.
Цей автомобіль для евакуації техніки прикордонникам подарувала Дніпровська міська рада. У польових умовах машина виявилася просто безцінною, бо допомагає економити час та сили.
Автомобіль повноприводний, має велику прохідність в польових умовах і також в лісних умовах.
Аби проводити ремонт якомога ближче до передової, вантажівку вдосконалили власними силами.
Нами було зроблено евакуаційний прицеп, який дозволяє евакуювати машини з поля бою до 6 тонн. Легко броньовані автомобілі, легкові автомобілі, а також хаммери. На цей автомобіль установлена лебідка, яка також може витримувати до 6 тонн навантаження. Цей автомобіль обладнаний ремонтними агрегатами, які нам допомагають виконувати в польових умовах ремонти.
Умілий автослюсар скрізь на вагу золота. На фронті таких фахівців особливо бракує, бо працювати доводиться швидко і з коліс. На цих майданчиках відбувається так звана поточка. Тут замінять колодки, відремонтують електрику, гідравліку або пневматику, а ще пофарбують залізного коня у потрібний колір.
В цій майстерні може відбуватися будь-який поточний дрібний ремонт техніки, який не потребує підйомних механізмів. Також відновлюємо та фарбуємо техніку, яка була пошкоджена в зоні бойових дій.
А це місце, де повертають до життя міномети, кулемети та автомати. І не тільки їх. Для ремонту є все необхідне – від засобів безперебійного живлення до наборів ключів.
Нещодавно ми проводили ремонт плити 120-го міномета, яка була вигнута, тріснута. Ми її вирівняли, приварили, наварили посилення, повністю якби її відновили і відправили назад на фронт. Зараз ми ремонтуємо кулемети, гранатомети і міномети. Ось для прикладу тринога від МК-19. Були численні уламкові пошкодження, які ми усунули.
На війні перемоги здобувають не лише у бою, а й у таких невеликих майстернях, де кожен робить свій, теж дуже важливий внесок, допомагає знищувати ворога. На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось!